Радий вас бачити. Ніч з 10 на 11 лютого. Будьте активними, будьте небайдужими. Ставте лайки, ставте запитання. Зараз поспілкуємося, поговоримо. І прошу вас робити донати для 47-ї бригади. На цьому зборі збираємо для Магури, яка боронить Україну, стримуючи ворога в Курській області. Магура – це одна з легендарних бригад, новостворених, потужних, озброєних американською зброєю, яка багато чого зробила протягом останніх 2 років по досягненню потрібних цілей в контрнаступі, але, на жаль, не всі цілі, які були в їхніх спроможностях, не все, скажімо, було в їхніх спроможностях. Тому контрнаступ був таким, як він був на Донецькому, на Запорізькому напрямку. Так, значить, для 47-ї бригади Магура банку я на пікап просуваю. Це банка фонду Shields Ukraine, з фонду, з яким ми давно співпрацюємо, якому довіряємо, який має в своєму арсеналі дуже багато ефективних зборів і навіть рекрутинг для того, щоб поповнювати українське військо ефективними військовослужбовцями. Тому, да, будь ласка, будьте, будь ласка, щедрими, щоб поповнити цей збір для 47-ї бригади на пікап. Що в нас? В нас понеділок, і цей понеділок, він, скажімо так, прелюдія до багатьох заходів, які відбуватимуться далі на цьому тижні. Це Рамштайн перший за нової вже адміністрації Трампа. На Рамштайн приїжджає міністр оборони Гегсет, який, в принципі, в своїх публічних заявах був досить компліментарний до України і негативний до Росії. Хоча ми маємо розуміти, що все одно бачення всього геополітичного пасьянсу це повністю в руках Дональда Трампа. Рамштайн буде в Брюсселі, а потім участь України в Мюнхенській конференції з питань безпеки, на якій планується обговорення деталей, але ще не презентація, як сьогодні прийшло виправлення, не презентація, а обговорення варіантів, в який спосіб можливо припинення війни, яку веде Росія проти України. Кіт Келлог, він наш американський уповноважений з питань розв'язання цієї війни, уповноважений президентом Дональдом Трампом, він уже викладає певні пости, які стосуються його зусиль. Зокрема, він провів зустріч з послом Америки, вибачте, послом Британії в Америці, амбасадор Пітер Мендельсон. Він новий посол Великобританії в США.
І в своїх вже публікаціях Кіт Келлог пише, що був щасливий зустрітися з Пітером Мендельсоном і радником з питань національної безпеки прем'єр-міністра Кіра Стармера Джонатаном Пауеллом для того, щоб провести дискусії щодо закінчення війни в Україні. Пітер Мендельсон працював в уряді Тоні Блеєра. Він був, здається, главою казначейства. Також він зустрічався, Кіт Келлог зустрічався з послом Італії для того, щоб також обговорити настання миру в Україні, і зустрічався з міністром закордонних справ Чеської Республіки Яном Ліпавським, а також з міністрами закордонних справ Балтійських країн. Теж у нього була зустріч з міністрами Латвії, Литви та Естонії. Це він все, що опублікував протягом 24 годин. На момент нашого стріму, бачите, в нього вже є багато проведених зустрічей, в яких обговорювалося те бачення, в який спосіб американська адміністрація могла би посприяти настанню миру в Україні. Тим часом з'явилось повідомлення про те, що призупиняється робота над цим планом до того моменту, як відбудуться зустрічі в Європі і обмін думками з партнерами. Це дуже добре, що ми бачимо таку партнерсько орієнтовану позицію з боку нової адміністрації, тобто побоювання, що вони будуть глухими до інших партнерів по НАТО, вони ці поки що не стверджуються. Отже, що пише видання Daily Telegraph? Адміністрація Дональда Трампа призупинила реалізацію свого мирного плану щодо України, щоб дати європейським країнам місце за столом переговорів. Спеціальний посланець Трампа з питань України генерал Кіт Келлог пообіцяв провести індивідуальні консультації з союзниками по НАТО, перш ніж остаточно узгодити давно очікуваний план припинення війни. Ну, власне кажучи, ці консультації якраз тривають. Ми з вами бачили зустрічі з чотирма міністрами, з послом Австрії та Великобританії. Келлог заявив, що під час останніх зустрічей з європейськими дипломатами він збиратиме думки щодо майбутньої мирної угоди та можливого внеску урядів в цей процес. Ми проведемо переговори з прем'єр-міністрами та президентами країн НАТО, запевнив Келлог, що має заспокоїти тих, хто побоювався виключення Європи з процесу врегулювання. Це також на руку Україні, тому що президент Зеленський теж виступав за те, щоб залучати європейців в цей переговорний процес, щоб Європа була за столом переговорів.
Але водночас Келлог анонсував, що вже наступних вихідних на Мюнхенській конференції з безпеки в Німеччині будуть оприлюднені окремі елементи мирного плану. За інформацією видання британського Daily Telegraph, одним з ключових пунктів буде продовження військової підтримки України в обмін на доступ до рідкоземельних ресурсів України. Європейські дипломати, які брали участь в переговорах з Келлогом, були запевнені, що Вашингтон прагне посилити позицію України перед будь-якими можливими переговорами з Росією. Також повідомлялось, що посланець Трампа з питань України представить весь мирний план в Мюнхені, але Келлог це спростував. Президент Трамп заявив, що припинить війну протягом 24 годин, але цього не сталося. Реалізація плану затрималася, і після призначення Келлога спецпредставником йому було дано 100 днів для узгодження мирної угоди. Подальші затримки теж можливі, оскільки посланець тепер планує зустрічі з усіма 31 країною-членом НАТО. А також Daily Telegraph звертає увагу, що з'явилися знаки розбіжностей між Трампом і його посланцем Кітом Келлогом. Зокрема, Келлог зізнався, що дізнався про заплановану зустріч Трампа з президентом Зеленським лише з телевізійних новин під час розмови з європейськими чиновниками. Це викликало побоювання щодо рівня впливу Келлога на процес переговорів і на його здатність укласти фінальну угоду. Ну, в будь-якому разі, Келлог чи не Келлог, але все одно останнє слово буде за Трампом. Тому тут, як не крути, все одно все прийде потім в овальний кабінет. Затримки в мирних переговорах відбуваються на тлі сигналів із Москви, що переговори з Америкою фактично зайшли в глухий кут. Росія заявила, що досі не отримала жодної пропозиції, яка могла би її переконати сісти за стіл переговорів. Минулого тижня Трамп повідомив, що мав телефонну розмову з Путіном і заявив, Путін хоче, щоб люди перестали вмирати. Але в інтерв'ю New York Post Трамп відмовився уточнити, коли саме він спілкувався з Путіним. Зі свого боку, заступник міністра закордонних справ Росії Галузін заявив, цитата, «Важливо, щоб слова підтверджувалися конкретними діями, які враховують законні інтереси Росії, демонструючи готовність ліквідувати корінні причини кризи та визнати нові реалії. Конкретних пропозицій поки що не надходило». Ну, фактично бачимо саботаж з боку Путіна мирних намірів Трампа. Так, ну, з чим скоро ми будемо знати, з чим приїде Келлог в Мюнхен, деякі елементи будуть опубліковані, але дуже важливо, щоб Україна продовжувала тримати себе в конструктивній позиції, виказуючи готовність до переговорів і до компромісів, тобто показувати контраст з Росією.
Тим часом, так, Такер Карлсон, журналіст, який вхожий в Білий дім, і недавно навіть була фотографія його з Трампом і з Ілоном Маском, де вони стоять в таких великих шапках з надписом «МАГА». От так от. Такер Карлсон поширив фейк, нібито Україна продає зброю мексиканським картелям. Як повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, цю брехню російські пропагандисти почали поширювати ще в 22-му році. Нібито українське озброєння продавали представникам мексиканського наркокартелю «Голфо». Вони взяли цю інформацію з сюжету одного з мексиканських телеканалів щодо зброї, але насправді ведуча не казала, що ця зброя походить з України. Росіяни все перекрутили і запустили різними мовами, а зараз Карлсон оживив цей фейк. Ну, це, до речі, схожа хвороба не тільки у Карлсона, але й у Ілона Маска, який вкинув фейк про те, що начебто голлівудські зірки отримували гроші USAID за приїзд в Україну, що теж неправда. Можу компетентно це стверджувати. Вони взагалі деякі навіть за свій рахунок приїжджали, але точно не за гроші USAID. Ну, навіщо Карлсон це робить? В принципі, Зеленський сказав дуже просто, йому треба просто менше цілувати Путіна в жопу. Таким чином, Карлсон помстився Зеленському, вкинувши цей фейк про те, що начебто Україна продає зброю, а Україна насправді нічого не продає. Навпаки, якби хоч раз десь сплила українська зброя на європейському або іншому ринку, це був величезний скандал, і тоді б Україна суттєві мала проблеми з подальшим постачанням. Я б сказав навіть більше. В самій армії це максимально не толерується, коли зброя потрапляла не на рідкісна, да, важлива зброя, яка в дефіциті, потрапляла не до військових на передову, а кудись на перепродаж. Цей фейк походить ще з 1 серпня 2022 року, коли мексиканські медіа, вибачте, російські медіа і телеграм-канали, посилаючись на мексиканський канал Milenio Television, поширив фейк про продаж зброї наркокартелю Голфо. В сюжеті згадувались гранатомети М136, автомати АК-47, джавеліни. І все це начебто потрапляло до мексиканців через чорний ринок Північної Америки, а не постачалось в Україну та Європу. Мета цих вкидів – дискредитація України на міжнародній арені та використання хайпових тем для збільшення охоплень власних відео з боку цих пропагандистів. Ну, в принципі, та всі здорові люди розуміють, що цього бути не могло в принципі, але бачите, Такер Карлсон працює в своєму репертуарі проти України. Так, друзі, нагадую, збір на бригаду Магура. Будь ласка, в описі відео є посилання на Монобанку. Мета зібрати 300 тисяч на пікап. І На банці вже є початок збору, але, звичайно, цих грошей недостатньо, тому прошу підтримати цей збір. Ну і в Кличка. В Кличка вже замикається, я б сказав, поступово навколо нього це кільце, яке має рано чи пізно привести до розслідування діяльності корупціонерів в Київській мерії. НАБУ і САП проводять це розслідування, і це дуже важливо, що це два незалежних антикорупційних органи, які були створені Америкою за участі європейських партнерів, за участі німецьких друзів Кличка, і жодних претензій в упередженості до цих органів ніхто пред'явити не може. І, відповідно, розказувати, що це політичне переслідування, теж ніхто не може. Ця операція НАБУ і САП називається «Чисте місто» щодо корупції в Київській міській раді. Були проведені обшуки, пов'язаних з організаторами злочинної схеми осіб. Виявили величезну суму в готівці, понад 6,5 мільйонів доларів, 630 тисяч євро, ну і 800 тисяч гривень в людей, які входять до цього злочинного синдикату. В чому полягає специфіка цього синдикату? Вони, неіснуючі споруди, фіксують якби на карті Києва і потім виділяють землю навколо цих неіснуючих споруд, після чого вони йдуть під забудову, чиста води махінація для того, щоб за безцінь або даром забирати дорогу землю української столиці. Як сказав керівник НАБУ Семен Кривонос, організатор цієї злочинної банди Денис Комарницький, в минулому депутат Київради, а зараз смотрящий Кличка, може переховуватися в Україні. За даними НАБУ, Комарницький може бути в Україні. Слідство вважає його керівником злочинної організації, яка заволоділа землею в Києві вартістю майже 100 мільйонів гривень. Цитата Кривоноса. За нашою інформацією, він тут, активно намагається знайти шляхи залишити територію України. Ця інформація ще підлягає перевірці. Триває розшукова пошукова операція, до якої залучені значні сили. Ну і Комарницький був оголошений в розшук як організатор цієї банди, куди входив він та ще 9 учасників цієї злочинної організації, викритої 6 лютого. Всі, хто в Києві мають бізнес, пов'язаний з будівництвом, з землею, з промисловістю, розуміють, знають, що Комарницький – це смотрящий Кличка, через якого вирішувалися ці питання. І ці питання, скажімо так, всім було комфортно через нього вирішувати, тому що це начебто дозволяло Кличку залишатися не при ділах і будь-які корупційні звинувачення відкидати. Хоча, переконаний, якщо копнути ще одного смотрящого від Кличка Артура Палатного, то там виявиться теж дуже багато слідів, які будуть мати, на жаль, токсичний, да, ореол для нинішнього мера Києва.
Так, продовжуємо. Повідомляють про деяку позитивну динаміку навколо Покровська. Зокрема, були відвойовані, хоч і невеликі, але позиції. В картах Deep State це помітно. І це вказує на те, що навалу навколо Покровська вдається стримувати, а десь навіть відвоювати втрачені позиції. Так само і в Курській області Україні вдалося перебрати 2,2 квадратних кілометри на свою користь в Курській області, що знову ж таки є позитивною тенденцією, враховуючи, що всі місяці, починаючи з жовтня, контрольована Україною територія скорочувалась. Тобто тут вдається не тільки стримати, але дещо відвоювати назад. Хоча це жодним чином не зменшує проблеми, які є на Курахівському напрямку, де Росія намагається знизу підступитися до Покровська. В Німеччині відбулися дебати, ми так якось забули, що через 2 тижні в Німеччині вже будуть вибори. І були дебати між Мерцем і Шольцем, між кандидатами в канцлери від християнських демократів і від соціал-демократів. Обидві сторони, обидві партії підтвердили підтримку України, але виключили вступ до НАТО в найближчій перспективі. Шольц заявив, що Німеччина є найбільшим партнером України в Європі і продовжить надавати допомогу, але Шольц виступив проти передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Мерц, лідер християнських демократів, опозиціонер, навпаки, підтримав передачу «Таурус» при координації з Євросоюзом і підкреслив, що Росія створює довгострокову загрозу. Також вони розійшлися в поглядах щодо міграційної політики, і Шольц критикував Мерца за більш суворий режим поводження з біженцями. Так, що ж, друзі, ну що, давайте до запитань перейдемо, і потім я вам нагадаю, щоб ви робили донати. Так, до запитань.
Ігор Плекан питає, чи дивився я інтерв'ю Наєва, чи можна вважати, що найвище командування не враховувало ризики, і це буде прецедентом для розслідування ДБР? Я не дивився це інтерв'ю, я бачив, що його опублікували, і там він пояснював, що як такого розмінування Чонгару не було, а було намагання навпаки підірвати вибухівку, але спрацював людський фактор і не вскрізь вдалося це зробити. ДБР проводить розслідування за фактом, відповідно, в фактових справах підозрюваних немає, чи будуть підозри, ми цього не знаємо. Сьогодні спливає 20-та доба з 24 годин, протягом яких Трамп мав зупинити війну, нагадує Товкоприг. Да, це правда, ну, бачите, маленька вже кругла дата. І сьогодні виповнюється 3 роки, як Лавров заявив, що Росія не буде нападати на Україну. Рівно в цей день 3 роки тому сказав, що нападу не буде, і що це просто навчання російської і білоруської армії, після чого військові повернуться в свої казарми. Як бачимо, це теж була брехня. Орися Скрипник. Запитання таке, як багато є людей, які б не проголосували за Зеленського на наступних виборах? Ну, це ж соціологію треба дивитися. Зараз президента все ще позитивний баланс довіри-недовіри. Тобто людей, які довіряють Зеленському, більше, ніж тих, хто не довіряє. Але ми не розуміємо, як буде виглядати остаточна картина на виборах, чи буде балотуватися Залужний, чи не буде, і тому що він, звичайно, є носієм великого рейтингу. Тому не можна просто сказати, що хтось не проголосує. Люди не проголосують, якщо будуть мати альтернативи. От так от. Валентина Коваленко. Сьогодні новини не такі сумні, якась з'явилась позитивна динаміка. Валентина, дякую, що дивитесь. Дякую, що відзначаєте позитивну динаміку. В принципі, в Курській області хороші новини, та і насправді на Донеччині вдається стримувати. Александр Билый. Андрей Баумейстер в эфире Киселева рассказывал, что Украина не жертва, потому что защищается. И Путин говорил правду про Стамбул, а Зеленский врал. Почему не лишить таких гражданства? А я вообще не знаю. В нього є українське громадянство, цього Баумейстера. Ну, звичайно, перше, Україна захищається, це не робить Україну менше жертвою. Україна платить величезну жертву, причому ця жертва не тільки в ім'я українців, але й в ім'я європейців. По-друге, в Стамбулі жодних документів не було підписано. Було обговорення, після чого делегація повернулася в Київ. Більше того, Зеленський нікого не уповноважував на жодні підписи. Тому те, що обговорилося в Стамбулі, це є просто, я б сказав, як чорнові чорнетки і все.
ЄС вимагає пом'якшення воєнного стану. Ну, поки що не вимагає. Це заява одного з єврочиновників з директорату Єврокомісії, але цю позицію має озвучувати Урсула фон дер Ляєн або Кошта, голова Європейської ради. Якщо вони озвучать, тоді буде про що говорити. Ганна Ткачук поважає мене, руками слухає. Дякую, Ганна, що це робите. Наталія Анохіна. На жаль, фейки Такера Карлсона можуть прийматися Трампом на віру або ж використовуватись проти нас. На жаль, так, звичайно. Ніхто ж не казав, що буде легко і що люди, які все життя знищували репутацію України, тут її поміняють свою думку і будуть Україну підтримувати. Це дуже складно, і це треба ще більше цінувати зусилля, які докладає українська влада для того, щоб з цими людьми працювати і отримувати потрібний результат. Жанна Каранєдова. Я голосувала за Порошенка двічі, але якщо б Зеленський балотувався, я віддала б йому свій голос. Дякую за такі слова підтримки. Якщо мир чи перемир'я без гарантій, а бажано американських, виходить, що ми приречені. Який вихід? Більше ніхто не може дати гарантії, а хто може, грає з іншої сторони. Роман Годя. Ну, по-перше, менше паніки. По-друге, звичайно, гарантії можуть давати дуже багато країн. Багато країн мають потужний потенціал оборонно-промислового комплексу, мають ядерну зброю і, зрештою, ще і Америка не сказала, що вона жодних гарантій давати не буде. Але якщо це гарантія як в Будапешті, то, можливо, краще взагалі без гарантій, щоб не було хибних сподівань. Так, а що стосується то, що ми приречені, оце мені взагалі не подобається таке формулювання. Приречені, ми не приречені з того моменту, як 3 роки тому українська армія дала відсіч, а українське керівництво залишилось в Києві, а не втекло, куди їх за кордон запрошували і Байден, і Камала Харріс, і інші політики світового рівня, кажучи, що вони не вистоять перед російською навалою. Тек-маньяк. Сергію, з імпотентними європейськими партнерами немає змісту узгоджувати свою позицію. Треба ставити їх перед фактом, а будуть щось вякати, впроваджувати 50% тарифи. Через 5 хвилин змінять думку. Ну, я не переконаний, що це конструктивна позиція, нам тарифи впроваджувати, але точно, що європейські політики трошки відучилися від реалій, відстали, відвикли і не дуже переймаються через те, що в них фактично весь їх добробут і безпека тримається на Америці і не за рахунок самих європейців, а за рахунок доброти американської адміністрації. Так.
Чому Трамп вирішив, що можна використовувати прийоми, які застосовуються в бізнесі? Адже Путін – це не про бізнес, це про КДБ. Сенполія Бархат. Ну, Трамп використовує ті прийоми, які в нього є, якими він володіє. А він же не може прийоми Путіна використовувати, тому що він ними не володіє. Тому він робить те, що вміє. Ніна Камінська, вітаю. Тетяна Січкар. Я чула, що Залужний – це кандидатура Арестовича. Ну, це трошки не так. Можливо, Олексій би хотів так позиціонувати, але, звичайно, Арестович, по-перше, ще, точніше, Залужний ще не кандидат, а по-друге, переконаний, що він нічиїм, якщо буде, то буде нічиїм, тому що його соціальний капітал достатній, щоб самостійно йти на вибори. Тому думаю, що при всій повазі до Олексія Арестовича, який називає Залужного своїм кандидатом, це не так. Але, якщо чесно, я такого не чув від Арестовича. Так. Бутусов з Наєвим почали кампанію дискредитації Зеленського, звинувачуючи його в непідготовці до війни Олександра Мдинарадзе. Ну, а що від них очікувати? Перший пункт. Другий пункт, звичайно, Бутусову просто ненависть до Зеленського, вона затьмарила очі, а Наєв, я так розумію, побоїться, щоб на нього не було підозри в рамках кримінального провадження. Але що стосується непідготовки до війни, якби підготовки не було, то зараз би ми сиділи не в Києві, а десь в еміграції. Скільки американців вже пожалкували, що віддали голос за Трампа, питає Товкоприг. Я думаю, то ніхто не пожалкував, мінімальні цифри, тому що Трамп забезпечує видовище, кожного дня щось відбувається, двіжуха, і люди фактично як в серіалі живуть, спостерігаючи за американською політикою. Стас Суми питає, що при всій повазі до Арестовича. Ну, я це як фразу використовую, як, так сказати, крилату. Да? З Олексієм були складні в нас стосунки, потім нормальні, потім знову він щось там на мене нагнав. Ну, я нічого не коментую. Я просто пам'ятаю перші тижні війни і взяв для себе такі, як зобов'язання нічого не казати з тими, з ким в ці перші тижні війни доводилось ділити хліб і бачити, так сказати, те, що ми бачили спільно разом.
Таня Тан. Той смотрящий Кличка вже давно втік за кордон. Сам же Кличко і коридор йому зробив. Таня Тан, ну, НАБУ вважає, що він не втік, тому, можливо, він ще є в Україні. Подивимося. Барбора пише, що я радник Зеленського. Я не радник Зеленського, я радник Єрмака. Так, друзі, ну що ж, на цьому можна і закінчити стрім. Підтримайте 47-му бригаду, будь ласка, яка стоїть в Курській області і створює всі необхідні передумови для того, щоб далі російську територію контролювати і потім обміняти на українські землі. Всіх обійняв, до зустрічі, до побачення, до завтра. Всім доброї ночі. Дякую за вашу підтримку зборів. Пока.